Естонія є одною з найбільш цифрових країн, і всі державні послуги можна отримати повністю онлайн. Одним з інструментів, який дозволяє вести бізнес віддалено, є естонська державна програма eResidency, яка дозволяє людям з інших країн отримати карту електронного резидента і вести бізнес онлайн. З 2014 року діє програма eResidency. Ти особисто подаєш заявку в естонську поліцію онлайн, заповнюєш особисті дані, додаєш CV, фото, фото паспорту і короткий опис бізнесу. Розгляд заявки займає приблизно місяць, плюс ще до 2 тижнів на доставку картки в консульство чи посольство, де ти особисто її забираєш і проходиш біометрію. Після цього карта активується і ти можеш реєструвати компанію онлайн. Важливий момент, який багато кого плутає, це те, що естонська карта eResidency не дає дозволу на проживання, не робить тебе громадянином і не робить автоматично податковим резидентом країни. Це лише цифровий ключ, щось на кшталт Дії, тільки естонської. Далі все просто. Заходимо в електронний реєстр, заповнюємо шаблонну заявку. Це засновники, статутний капітал, частки. І підписуємо це своєю картою електронного резидента. Компанія реєструється зазвичай протягом 1 або 2 днів. Статутний капітал може бути буквально від 1 євро і його вносити обов'язково лише тоді, коли ви вирішуєте виводити дивіденди. Мінус цього варіанту реєстрації – це те, що потрібно чекати саму картку. Якщо в тебе жорсткі строки запуску бізнесу, це може бути не дуже зручно.